Хто за те, щоб порядок денний із 30 питань, 30 це додаткове, за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами Ватинчук Світлана Миколаївна, начальник управління архітектури та містобудування, головний архітектор міста.
Добрий день, шановні присутні, до вашої уваги два пункти проекту рішення. Перше, це буде вивіска у формі хрестика такого з підсвіткою, магазин «Сільпо» по вулиці Київській, 156. А друге, це в нас проходило по закону про адміністративну процедуру, ми трохи призупиняли, тому що потребувалося надання ліцензійного договору на торгову марку «Хрестик». Це надано, то прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про залучення додаткових сил та засобів для ліквідації надзвичайних ситуацій місцевого рівня, пов'язаних з сильними сніговими заметами. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборони, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Ми зібрали інформацію по підприємствам міста, громади, в кого є техніка, яка може нам у випадку надзвичайної ситуації допомагати. І склали список, просимо затвердити рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Дякую. Петро Петрович.
Давайте додатково зразу, може, Іванович. Бо там Григорович.
Давайте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 29.10.2024 року за номером 10097. 1097.
Внесено, прийшов лист від організаторів «Фріазов» про зміни місць проведення заходів. Кількість людей невелика, пропоную підтримати рішення.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до рішення виконкому від 7.02.23 року за номером 78 зі змінами. Попович Наталія Миколаївна, начальник центру обслуговування «Прозорий офіс».
Доброго ранку. Вашій увазі пропонується рішення про внесення змін в зв'язку з кадровими змінами. Змінимо спеціаліста у зв'язку з наданням повноважень для роботи в реєстрі суду. Прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Про затвердження плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів на 25 рік. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки та інвестицій.
Пропонується затвердити план діяльності підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік, включивши в план рішення, проєкт рішення про тариф на проїзд по місту Бровари в автобусних маршрутах загального користування. Розробником буде управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту і планується протягом 2025 року.
Прошу підтримати. Хто за?
Чому такий великий?
Проти?
Чому такий великий?
Утримався? Одноголосно рішення підтримано. Що?
Чому такий великий відстань аж цілий рік? Тобто планів немає?
Це залежить від того, як перевізники подадуть свої клопотання по зміні тарифу. Тому пишемо протягом року.
Дякую. Про виплату студентської премії міського голови кращим студентам Броварської міської територіальної громади <clears throat> Мітьолкіна Лариса Олексіївна, виконувач обов'язків начальника управління культури, сім'ї та молоді.
Добрий день. До вашої уваги пропонуємо проект рішення і підтримати це рішення, призначити студентську премію міського голови кращим студентам Броварської міської територіальної громади.
Є запитання?
Є.
Немає. Так.
Коротке запитання. Буде вручення таємне чи запросите ЗМІ?
Чому таємно? Це
Ніколи не було таємним.
нікого
Не таємно.
Ніколи не було таємним.
такого.
Це чудово, тому що це
Так, картки.
На картки перераховуємо просто.
позитивна подія.
Це офіційно такого, ну як церемонії, скажімо, такого в нас не відбувається.
А, не буде? А минулі роки було. Минулі роки було, завжди було.
Там сертифікати зараз.
Ми подумаємо над цим питанням ще. Дякую, Лариса Олексіївна.
Дякую.
Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління інспекції та контролю. Бровари Благоустрій 2, 1, 3, 2, 2, 1, 4. Є запитання? Немає? Прошу.
Можна я добавлю ремарочку?
Да, будь ласка.
В проєкті по реконструкції дитячого садочка «Джерельце» передбачено озеленення території, коли буде виконуватися розділ благоустрою, там облаштування тротуарних доріжок, облаштування прогулочних комплексів, в тому числі і озеленення даної території.
Там дуже багато снесли дерев, ви стільки не посадите, по 40 кущів.
Справа в тому, що вони вигоріли. Ви пам'ятаєте, що багато дерев під час тої трагедії вигоріли?
Ну, на жаль, по-іншому зробити не можна було, але ще при озелененні буде враховано і буде висаджено зелена.
Там вже
Сезон.
Ну, хоч щось посадіть, бо ви
враховано.
Так, так, обов'язково.
бачите, тут десятки дерев і сотні кущів.
Ну, на жаль, трагедія була у нас велика, тому хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, одноголосно рішення підтримано. Про прибирання кузову транспортного засобу на території Броварської міської територіальної громади.
Надходять звернення стосовно того, що більше місяця знаходиться автомобіль в занедбаному стані, граються діти, що також можуть Небезпекою. В зв'язку з чим прошу розглянути питання.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про виключення житлової площі з числа службових та видачу ордерів про використання житлового приміщення з фонду житла для комітету для тимчасового проживання внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від 16.05.17 року за номером 310 і від 8.11.22 року за номером 570, від 26.09.23 року за номером 772. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
Доброго дня. Даний проект рішення був підготовлений у зв'язку з поданням клопотання управління освіти та комунальних підприємств та ЖК.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про надання висновку до суду, про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту.
Опікунська рада розглянула заяву громадянки про надання їй подання до суду щодо можливості призначення опікуном над сином, який вже визнаний судом недієздатним. Прошу підтримати дане рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади.
На комісії з надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади були розглянуті заяви. Прошу підтримати рішення комісії.
Є запитання? Прошу підтримати.
Так,
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін в додаток 2 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від 23.02.2021 року за номером 133 зі змінами. Решта Світлана Ігорівна, начальник управління.
Тут зміна склад персональний, оскільки сьогодні юридичний відділ буде представляти замість юридичної Анни Кашпур.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про схвалення програми будівництва капітального.
Внесення змін. Додаток. 12.
Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від 30.07.2024 року за номером 821.
Григорій Павлович, будь ласка.
Да, дозвольте мені дати інформацію. Шановні члени виконкому присутні, вами був затверджений річний план підприємства по ліцензійній діяльності. Але справа в тому, що НКРЕКП переглянуло наші технологічні втрати, вони зменшили їх, незважаючи на воєнний стан, збільшення кількості аварій на водопроводах до 15,5%.
що змінило цифри в нашому наданні послуг. Але в той же час додали нам на технологічні потреби для промиття фільтрів на водоочисних спорудах. Тому в зв'язку з цим змінились цифри. Вони змінились незначно, але по табличкам, якщо ви бачите, там є зміни. Тут в другій позиції, там де 464,42 стало 510, де 448 це власні потреби на 43 на другий підйом, ну і так далі. Цифри незначні, вони не впливають практично, але перетасовка пішла по об'ємам.
Є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Дякую. Про схвалення програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської тергромади на 25-29 роки.
Хочу зазначити, що <clears throat> ця програма нова на 25-29 роки. Житловий фонд в цій програмі немає. Житловий фонд ми приймали рішення перед цим і схвалювали окрему програму. Ця програма розрахована на 25-29 роки з урахуванням необхідних мінімальних потреб у фінансових ресурсах. Виконавцями даної програми як і управління будівництва житлово-комунального господарства, так і ритуальна служба Броварська, комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» і комунальне підприємство «Бровари Тепловодоенерго». Прогнозовані цифри до 29-го року в даній таблиці є.
Є запитання? Будь ласка.
Там, чи правильно, там нема помилки, що там на 27 рік мільярд 180 мільйонів? Це адекватна цифра? Це у нас є такі бюджетні можливості?
Прогнозу там
Да, тобто наступний рік 200 мільйонів, а далі там до мільярд 200.
200, потреба 26 818 мільйонів.
703.
Тобто ви сподіваєтесь, що в бюджеті буде мільярд 200 мільйонів?
Я не сподіваюся, а я прогнозовані цифри вам затверджую.
Є запитання ще? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Степан. Про надання дозволу на укладання
Там будівництво школи нової потягнули.
договору дарування.
Заморозку.
Степнюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Розглянула на комісії, порушень прав дітей немає, діти відпочили надалі.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Також розглянула на комісії, порушень немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про надання дозволу на виділення частки у спільному майні подружжя з подальшою видачею свідоцтва про право власності та укладання договору дарування частки квартири.
Тут батьки розлучаються, тому виділяють частки, і ці частки дарує батько на дітей.
Хто за?
Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Тут батько дітей помер і переоформляють автомобіль.
Прошу підтримати, хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання малолітніх дітей.
Тут на комісії була присутня мама дітей, тому що батько наразі знаходиться в СІЗО. Як розповіла нам мама, 10 травня 18 року вони одружились, у них двоє дітей, вже після народження першої дитини мати замітила, що батько став агресивним, почав вчиняти по відношенню до неї фізичне насилля. Батько працював в Київській міській прокуратурі, і у 2020 році він не пройшов атестацію і його звільнили. І після того він залишився без роботи, мама була вимушена піти на роботу, він став ще жорстокіший. І у цьому році, 10 березня, сталася така страшна подія, коли батько побив сильно матір, закрив її в підвалі, коли вона вдалося їй вирватися, вона викликала поліцію, то він натискав поліцію в квартиру, він там з гранатою був, в квартирі були діти. Зараз він під слідством, кримінальна справа відкрита, тому вважаємо за доцільне надати такий висновок.
Прошу підтримати, хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тут на комісії були присутні обоє батьків, <clears throat> мама онлайн, бо вона наразі проживає в Німеччині. Як зазначив батько, <clears throat> вони з 14-18 рік проживали без укладання шлюбу, у них народився син, і в 20-му році їхнє життя не склалося, батько пішов і забрав сина з собою. Хоча мама була записана як одинока мама і отримала виплати, і тільки батько визнав батьківство в цьому році. Проте характеристики зі школи говорять про те, що ще починаючи з першого класу, зараз на четвертому класі, батько займався вихованням сина і проживали вони тут в нашому місті. Мама наразі підключилася онлайн і сказала, що вона не хоче виховувати дитину, можете його в інтернат здати. Тому вважаємо,
У неї є від першого чоловіка теж як одинока мама, від третього чоловіка як одинока мама, але чогось середнього вона каже, я з ним не справляюся, що хочете робіть.
дитина і
Прошу підтримати. Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
у 2021 році ми вже розглядали таке ж питання і тоді надали висновок мамі про недоцільність позбавлення, оскільки папа прийшов на комісію, дуже хотів спілкуватися з дитиною, і оскільки позбавлення – це крайня міра, тоді дали висновок про недоцільність. Тоді мамі відмовили, і ми дали своє рішення батьку про участь у вихованні дитини. Проте він декілька разів текстове повідомлення мамі надіслав, і на цьому все закінчилося. Зараз батько знову прийшов на комісію, бо мама в Чехії проживає, інша родина в неї, дитина називає іншого татом. Зараз батько знову прийшов на комісію і знову говорить, що він дуже хоче спілкуватися. Тому вважаємо, що надати висновок, і хай вже в суді він доводить.
Хочемо працювати.
Хто за? Прошу. Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Мама перебувала в окупації, їх громада наразі є окупованою, вони проживають в орендованому житлі, тому вважаємо, що є підстави.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тут 31 серпня 24 року, 24 марта дитина була евакуйована з місця проживання у зв'язку з постійними обстрілами. Проживають наразі в модульному містечку, відвідують психолога, тому є підстави.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тут із систематичних обстрілів виїхали ще в квітні 22 року, їх громада є територія активних бойових дій, будинок згорів, не повертаються.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це по аналогії ця одна сім'я.
Сім'я. Так, прошу підтримати. Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це також ця сім'я.
Прошу сім'я. Так, прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це опікунська сім'я, опікун з дітьми 10 вересня 24 року евакуювалася з модульного містечка, їх територія, територіальна громада, їх територія можливих бойових дій. Це Сумська область.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це теж одна сім'я.
Так. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. І третя дитина. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Також це те.
Також прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про відмову у наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Перший головний документ, який надається для оформлення цього статусу, це довідка ВПО. У даної родини ця довідка відсутня, оскільки вони є мешканцями нашого міста. Друге, це ми беремо до уваги наказ Мінреінтеграції 309, де затверджені переліки територій, які окуповані, де активні бойові дії, можливі бойові дії, то нашого міста в цьому переліку немає. І третє, це була авіакатастрофа, падіння гелікоптера в дії. Тому відмова.
Прошу підтримати рішення. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання.